Добрий день. Сьогодні у нас 1 серпня 2024 року. Зніму грушу під назвою Красива. Це товариш мені дав, каже, бо в мене ще моя не плодить, я в нього брав живці. Такі красиві грушки. Дійсно красива. Дав мені на зйомку грушку, зняти, скуштувати. До речі, живців в мене їх практично нема мало, а товариша там хороші прирости, гарні живці. Кому треба, звертайтесь до мене. Допоможу й товаришу, і може щось реалізувати. Ну, зараз ми її зважимо. Так, ой, тут оцю. Що там у нас 276. Такий крупненька, як на літню грушу. 270. 276, ну це, мабуть, найбільше. 310. Така літня грушка. Так, тут ще ніж у мене не протер. Так, ну що, скуштуємо. Красива. Це вроді така найбільш спіліша. Давайте оцю. Я вже персиків наївся, коли знімав. Ця вже перестигша. Так, вона така, я б казав така, ні, давайте іншу. Це вже перестигша. Ну ця. О. Вона й не хрумка, і не масляниста, така тануча. З ледь легенькою такою приємною кислиночкою. Кислиночка присутня легенька, яка доповнює смак. Тануча, соковита. Для літньої грушки бомба. Бачите, тут уже перестига. Це він, я в нього взяв 2 дні назад, а це тільки знімаю. Грушка красива. Кислинка мені приємна. Тут така, ну, в грушах взагалі, коли присутня кислинка, вона придає таку приємного присмаку.
Да. Класна літня грушка. <clears throat> Ну, в мене, я думаю, на той рік уже щось буде. Груша красива. За живцями звертайтеся, живців є, прирости хороші. Всім миру й добра.